Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні в мене буде таке коротеньке відео. Відео присвячене спільному проекту "Тиждень визволення спиць та гачків". Як проект, який організувала Олена Буганова. Всі посилання на цей проект, списки дівчаток, які беруть участь у цьому проекті, я залишу внизу під відео. Так як спільний проект розпочався у нас із понеділка, 28 серпня, і нам потрібно було в'язати на цьому тижні ті проекти, які ми хочемо визволити, спиці чи гачки, будь-яку роботу закінчити, яку нам хочеться. Але так як в мене вийшло, що в мене цей тиждень визволення розпочався тільки сьогодні, а сьогодні п'ятниця, і в мене зовсім мало часу, а пов'язати мені дуже хотілося і показати якусь свою готову роботу, яку я все ж таки намагалася закінчити цьому спільнику. Тому я вирішила пов'язати ось цей укорочений кардиганчик. Так як часу в мене мало, і я розумію, що більше я не встигну нічого закінчити на цьому тижні. Я хотіла ще закінчити ось цей джемперок. Ось, але тут також залишилося в'язати рукавчики і там трішки понизу. Але я прекрасно розумію, що я не зможу, я не встигну, і тому я вирішила спробувати закінчити лише цей кардиган. Тут також залишилося зв'язати рукава. Ось сюди я вже набрала також по проймі рукавчики, а тут розпочала в'язати візерунок. Тут також будуть такі листочки Брунелло Кучинеллі. І по всьому моєму кардиганчику також такі листочки. Горловинку я вже зв'язала. Тут по відкритих петлях я пров'язувала. В общем, якщо я не буду нічого розпускати, якщо все вийде те, що мені так, як подобається, то я буду намагатися сьогодні і завтра пов'язати. Навіть якщо я не встигну дов'язати, я все рівно вам покажу.
що я зробила, що я встигла зробити. Але мені дуже-дуже хочеться закінчити хоча б цей процес. Хоча в мене в планах було зовсім інше, але в мене такі незаплановані плани. Плани не по плану, в общем, пішли. Так, ну це щодо цього кардиганчика, що я хотіла показати. Тут у мене в джемпері цьому також залишилося пров'язати лише рукава. Ось, бачите, це сьогодні мама приміряла, я їх поперезнімала. Так, зараз, зараз трішки розпутаю і покажу вам. В'яжу я їх методом Magic Loop, хоча не дуже мені подобається цей спосіб, не знаю. Я навіть пробую купувати укорочені спиці, щоб в'язати. Ось тут я в'яжу, бачите, укороченими спицями Knit Pro. Не знаю, мені так чомусь краще подобається. Хоча і вираховувати потрібно, і просчитувати, але дуже мені подобається. Тут я Magic Loop в'язала, тільки дивіться, коли я беру пров'язувати обидва рукава, то в мене початок йде не під проймою ряду, а початок ряду в мене йде збоку. Збоку, ось бачите, ось так. З одного боку, ось я набрала, ось так набрала один рукавчик. Зараз я вам трішки, бачите, покажу. Набрала один рукавчик, ось кладу я пройму. Сподіваюсь, вам видно. Поклала я пройму і набираю. Набираю тільки, ой, поклала рукавчик, вибачте, і починаю набирати не з пройми, а беру я, набираю з тих петель з боку, де в мене були на ниточку чи на льоску зняті. І ось так набираю я ось один рукавчик, потім так само ж кладу пройму другого рукавчика, ось так. Також набрала. Тут у нас виходить петелька із лесочки.
Тут також виходить, потім буде петелька, і тут знову пішла, набрала понизу. І тут у мене виходить, що буде збоку початок. Чому я так роблю? Тому що тут у нас ідуть убавки. Ідуть убавки, щоб було зручніше, щоб не перезнімати, не дознімати спиці, я не беру під проймою початок ряду, я беру збоку. І нормально воно тут бум-бум-бумс, пров'язуєш дві разом чи три разом, ой, три разом, дві разом. І все, і нормально. Ось так. Таким методом я в'яжу. Давайте я вам ще разочок повторю. Набираю я, знімаю петлі, ті, що в мене були на ниточки. Тільки розпочинаю я їх знімати не спочатку пройми, не під проймою, а збоку. Половину петель зняла з одного рукавчика, половину петель зняла з другого рукавчика, зробила тут петельку лескою і тут так само перебрала, тут і тут. Ну, тут набираємо петлі підрізу, і тут також петлі підрізу, і все. Набрали і в'яжемо. І не потрібно нам перекидати, коли ми робимо убавочки, не потрібно нам перекидати з петельки на петельку. Так що ось так у мене був ще цей джемперочок у планах, але трішки не вийшло. Ну, нічого страшного, я все ж таки буду намагатися хоча б одну роботу доробити, тому що мені хочеться пов'язати з дівчатками і також показати свою закінчену роботу. Всі посилання я залишу внизу. Заходьте, дивіться, підтримуйте нас, підтримуйте дівчаток, в них також ну, такі у всіх цікаві роботи, є чому і повчитися, і подивитися, і послухати. Так що підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, заходьте до дівчаток. Я впевнена, що вам буде дуже цікаво, цікаво, корисно. Так що, ну, на сьогодні буду закінчувати. Миру вам, тиші, спокою, бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!